Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
І героям слава! І розпочнемо з хороших новин. Сергій, відомо, що ну, кілька сотень безпілотників летіли цієї доби на територію Російської Федерації, зокрема по Москві. Собянін повідомляв, що в аеропортах там відмінили та затримувались близько двохсот рейсів і через цю атаку. От, і крім того, відомо, що там, ну, якби дуже багато сиділи вони там в аеропортах, і відповідно, зокрема, і також відео. Дивіться, дуже давно не було, в принципі, атак по Москві. І коли ми кажемо саме про роботу аеропортів, так, що були ось ці затримки. Ну, тобто ми спочатку акцентували на цьому увагу, потім перейшли на ен пе зе, тут знову аеро-, аеропорти. От як ви вважаєте, що ця атака все ж таки нам дає?
Я думаю, що Україна підсилила, скажімо так, свій вплив на територію Російської Федерації, повернулася до практики, яка має, на мій погляд, велике економічне значення. Ми, до речі, про це дуже багато говорили. Тим більше величезна кількість рейсів, яка затримувалась, це ж збитки, перш за все. Це недоотримання відповідних там статей бюджету, це недоотримання тих компаній, які є перевізниками. Ну і найголовніше, або не менш важливе, звичайно, ми ж в гібридній війні з реаліями на полі бою, але гібридність в тому, що це вплив на психологічний, емоційний стан, зокрема, в даному випадку російських громадян. Я знаю, що там виникали, принаймні в аеропорту Внуково, дуже неадекватні ситуації, коли росіяни нервувалися, їм не могли надати відповідних, скажімо, пояснень, що відбувається, тим більше лунають сигнали повітряної тривоги. Москва, Внуково. Ну, тобто ми розуміємо, наскільки це є таким фундаментом для емоційних гойдалок, відповідно, довелося багатьом ночувати на підлозі, відповідно, тобто некомфортно. Це створення некомфортних умов для росіян. І я розумію, що воно їх не змінить. Давайте говорити відверто, але те, що це не додає їм настрою, це теж треба враховувати. До речі, в російській концепції ведення війни, відповідній, там е, прописано окремим рядочком е, створення відповідних, відповідного емоційного стану суспільства під час війни. І, власне, ворог це намагається зробити з українською, з українською громадою не лише ударами фізичними, вогневими, а ще й і створенням відповідного емоційного стану. Ми це бачимо на сьогодні, принаймні це і удари по енергосистемі, це створення, звичайно, некомфортних умов і емоційного стану. І, власне, ми всі це, це проживаємо, ці блекаути, і це настрой точно не додає. Але тут і відмінність української громади від російської. Так от, про економіку в тому числі, так? Це і логістика ж, не забуваємо про це, не лише ж пасажирів ці літаки перевозять, відповідно, могли бути затримки в тому числі і військових рейсів, які виконуються, відповідно, військово-космічними, смішно звучить, військово-космічними силами Російської Федерації, враховуючи те, що два роки вони не, не зможуть зараз відправляти в космос навіть мишок, так, наскільки я розумію.
Тому е, Україна повернулася до цього. Е, я думаю, це не випадковість. Е, чи знову це буде дійсно таким е, повним поверненням? Я думаю, що ми найближчим часом побачимо відповідно. В будь-якому разі аеропорти замикаються і припиняють свою роботу, коли йде атака на той чи інший російський регіон. А ці атаки відбуваються кожного дня. Багато що приховано від людського ока. Я теж хочу зразу сказати нашим глядачам, слухачам, що не про все повідомляється, починаючи від території тимчасово окупованого Криму і, власне, там інші тимчасово окуповані території, і сама Російська Федерація. А, звичайно, там, де палає і горить, це вже такі великі об'єкти, які, зокрема, сьогодні були теж уражені. Це в Смоленську там ТЕЦ, відповідно, ми говоримо про Хімпром, Великий Новгород. Великий Новгород, це, перепрошую, Бог знає де. Але долетіло не просто, а ще й уразило сам критичний е, хімзавод, відповідно. А все, що на Росії, знову нагадаю, я розумію, що всі в курсі, всі адекватні наші глядачі, майже всі, е, що е, все те, що вражається на Росії, навіть цивільне за назвою, воно все рівно подвійного призначення. Так була побудована економіка Радянського Союзу, відповідно, Росії. Тому ми говоримо про військову економіку. Так що е, все добре. Ну, власне, і подаруночок до нашого етеру, до нашого запису, відповідно, від Служби безпеки України, ураження платформи в Каспійському морі. В Каспійському морі. Мені хочеться е, кричати від радості, хочеться аплодувати за те, що таке зроблено. двадцять е, скважин та платформи, слово двадцять. Е, і це велике таке е, навантаження на цю платформу величезне, це великі гроші. Зараз, бачите, уражено. Чотири безпілотники, як мінімум. Ну, чим не прекрасна новина. Так що дякуємо Службі Божій за такий подарунок до етеру.
Так, Сергію, це звичайно хороші новини. Дивіться, все ж таки до Москви ще повернусь, ну, тобто велика масована атака Москви, і все це відбувається на фоні, знову ж таки, переговорного процесу, на фоні того, що Україна передала свою відповідь, так, Сполученим Штатам Америки відносно запропонованого мирного плану Дональдом Трампом. Ну, тобто тут і політична складова, ми також демонструємо, що, дивіться, ми і на таке здатні, не тільки Російська Федерація.
Ну, тут не лише політичні, ми показуємо свої карти, відповідно, а й військово-політичні, так, можливо, буде точніше, тому що ми показуємо, що дістаємо до Великого Новгорода, як я вже сказав, звичайно, Москва вже в цьому переліку. Тут же ж мова не про те, щоб, наприклад, там уразити, прости господи, мавзолей, так, з цією мумією, не про те, щоб уразити Кремль. Ну так, для картинки виглядає, але Сьогодні Україна демонструє ефективність ударів саме з військово-політичної, з економічної точки зору. Тому атаки на Москву в тому числі, так, тут е, політичний такий тиск в тому числі. Росія ж е, зараз весь час устами тих чи інших спікерів е, хоче продемонструвати, що саме вона має ті козирні карти, які мають розкладатися на столі відповідних перемовних комунікацій. Давайте їх називаємо все-таки так. Про перемовини ще мова не йде. Україна демонструє, так у нас теж є козирі. Я, до речі, хочу нагадати, що напередодні лідери європейських держав говорили про те, що у нас є теж козирі. Я розумію, що Європа грає картами України сьогодні. Теж давайте називати речі своїми іменами, але ці козирні карти дійсно є. Україна продемонструвала. Наразі це один з, одна з форм демонстрації наших спроможностей і нашої роботи, відповідно. І заяви президента про використання тих чи інших наших ракет, це теж про те, що Україна здатна сьогодні на Росію в тому числі тиснути, не лише на полі бою, а й з повітря, наприклад. Тому отакі ураження, такі події і по Москві в тому числі, вони, звичайно, демонструють нашу готовність не просто бути присутніми на цих перемовинах, а говорити, ну, давайте відверто, як рівний з рівним, не дивлячись на те, що, як стверджує президент Трамп, Росія велика, тому треба записати її перемогу. Ну, навіть в улюбленій грі Путіна шашки Чапаєв так не буває. Можна однією шашечкою збити багато. Сам грав, сам знає.
Тобто Собянін не просто так хвилюється, а коли там, ну, і була інформація в їхніх телеграм-каналах, мовляв, про те, що треба посилювати ще більше систему протиповітряної оборони, адже бояться атаки на Москву. І дивіться, наш президент зробив заяву про, про ракету, ви дійсно зазначили. А сьогоднішні атаки також передувала атака на Москву, летіли безпілотники, вони їх збивали, бачите, ну, однозначно це була якби тоді підготовка з нашого боку. Ну, тобто, і враховуючи...
Ну, спочатку ще був Воронеж, давайте згадаємо, була Брянщина, Білгородщина, тобто для нас це вже, знаєте, стає таким звичним. Я розумію, що росіяни не припинять удари такі активні по нашій енергетичній інфраструктурі, це очевидно на сьогодні, але це не означає, що такі удари нас мають спинити. Знову таки, коли мова йде про енергетичне перемир'я, так зване, я впевнений, що це ініціатива Російської Федерації. сто відсотків впевнений, тому що е, вони на, на цьому завжди акцентують увагу. І пам'ятаємо, як за правління Байдена Росія просила, давайте натисніть на Україну, нехай вона це припине робити.
Ну, якось так.
Так, щодо енергетичного перемир'я, просто президент востаннє сказав, що Україна доєднається до цієї ініціативи, якщо Російська Федерація на це піде, але наразі Україна не веде стосовно цього жодних перемовин із Кремлем, тому що ми бачимо, що Кремль в цьому не зацікавлений і посилює атаки на нашу енергетичну інфраструктуру. І, власне, ця ніч тому доказ, так, по Кременчугу там також били, і Одеса.
І Одещина, в тому числі об'єкт енергетичної інфраструктури, і багато відключень світла, і це багато годин, є будинки, де там е, люди взагалі там по кілька діб.
От.
Е, така ситуація, на жаль, реальна, відповідно, сьогодні. Тому е, дійсно Україна не може зупинитися в одноосібному порядку. Це зрозуміло. Навпаки, бачите, Україна підсилює такі удари, щоб схилити Росію принаймні до таких е, перемовин. Знову таки питання, хто буде контролювати дії Російської Федерації? Україна може бути стриманою, Україна може відповідати за свої слова. А от хто буде контролювати Російську Федерацію? Пан Трамп особисто? Ну, можливо, можливо, але щось це не дуже насправді віриться.
Угу. Сергію, щодо ситуації на фронті, давайте також проговоримо. От, зокрема, Мирноград, Покровськ, так, Діпстейт констатував, що, мовляв, в оточенні, так, Мирноград, головком Олександр Сирський в інтерв'ю зазначив, що немає там цього оточення, так, і все одно є якби можливість забезпечувати логістику, і акцентував увагу на Покровську, що теж ми там все одно якби, ну, присутні і, і контролюємо. Навіть говорив про те, що спочатку нас там не було, а потім із листопада, мовляв, ми там наростили свою присутність і продовжуємо якби тримати місто. Тим не менше, точаться розмови про те, що, мовляв, а чи вже потрібно було давати наказ на відхід, зокрема, з Мирнограду, чи не потрібно цього робити. От цей напрямок, Покровська, Мирноградська агломерація. Ваш погляд на ті події, які розгортаються там наразі для нас?
Вона дійсно дуже важлива, ця агломерація, і добре, що вдалося, бачите, режим інформаційної тиші спрацював вкотре, коли наші війська відтягнулися з Сухого Яру і з Лисівки. Так, це було таємно зроблено. Це, до речі, такі операції є надзвичайно складними. Будь-яка воєнна операція, вона складна. А прихований вихід військ, щоб противник не здогадався. Ми ж розуміємо, як би діяли росіяни, якби зрозуміли, що українські підрозділи висуваються звідти з тих позицій, переходять на інші. Там би тиск був божевільний, просто вогневий і піхотний в тому числі. Але не знали, не вдалося. На сьогодні очевидно, що росіяни намагаються і майже створили вже умови для того, аби спробувати відрізати. Я саме використовую слово «спробувати відрізати» південну частину Мирнограду, вже перейти повністю, перенести свій контроль на цю частину Мирнограда. Але з іншого боку, ми сьогодні Я не буду використовувати слово «стабілізували», є там певні ознаки того, що ворог кардинально не просунувся, принаймні, на ті позиції, на які він планував. Так, лінія оборони по тому ж Покровську, я не розділяю Мирноградсько-Покровську агломерацію, як, власне, всі це роблять, це зрозуміло, тому що одне місто залежить від іншого. Так от, власне, по залізниці йде ця лінія бойового зіткнення сьогодні, хоча так росіяни підтягують логістику, вони максимально намагаються її поліпшити, максимально, в тому числі, зменшити наші спроможності. По Мирнограду так надзвичайно складно логістику здійснювати, тому що і ротації в тому числі, а ротації відбуваються. Це говорить про те, що оточення на сьогодні немає. Взагалі треба обережно з такими словами, як там оточення. Звичайно, це доводиться робити в умовах, в тому числі і, і стрілецьких боїв з ворогом. Ми це теж розуміємо, і величезна подяка, низький уклін нашим бійцям. І в умовах роботи малого повітря, тобто F P V-дронів, це і про логістику, і про ротації. Але війська там є, війська, я підкреслюю, проводять ротацію, тобто змінюють стомлені підрозділи, заходять нові, які утримують надалі ці позиції. Коли буде прийнято якесь інше рішення щодо там Мирнограда, Покровська, ми про це дізнаємося. Головне, що про це дізнався ворог першим. І очевидно, що тому будь-які рішення, які командуванням приймаються, вони на сьогодні дійсно в такому режимі повного вакууму, відповідно, так має бути. Це безпека наших підрозділів. І лише очевидно, що, ну, подивіться, коли ситуація дещо стабілізувалась по Покровську, відразу суспільство сказало, а ми ж про це знали, ми, ми про це говорили. Ні, не говорили. Говорили про зраду. Багато хто говорили про те, що все нас там оточили. Але бачите, ці рубежі наші зараз б'ються. Ну, давайте згадаємо про Куп'янськ. Я не кажу, що тут повториться історія Куп'янська, коли нам вдалося витіснити ворога з багатьох районів міста. І зараз не буду поспішати робити якісь там анонси і так далі. Але хоча б втримати на цих рубежах, це буде величезний здобуток. Росія знову вкотре провалила не просто якісь там е, свої часові рамки, дедлайни. Ні. Росія провалила всі ті наступальні дії щодо Донецької області, які мала і планувала завершити, я впевнений, до кінця нинішнього року. Щоб Путін вийшов і сказав, ми захопили Донецьку область, ми вже повністю захопили Луганщину, весь Донбас. Я думаю, що на це дуже диктатор сподівався.
Наскільки я розумію, що у Покровську наразі якби ворог користується туманами, так і були відео відповідні, що вони бронетехніку застосовують, так, а наші, знову ж таки, військові знищують за допомогою дронів. Але тим не менше, якби погода виходить, грає на їхню користь наразі.
Ну, ми знаходимося в таких самих погодних умовах, як і ворог, тому і наші підрозділи, повірте мені, максимально це все використовують. І росіяни, на жаль, мають, і вкотре про це скажу, перевагу в рази, чисельну перевагу в піхоті. Вони, якщо ми мусимо, і це правильно абсолютно, зберігати наших бійців, е, ніхто нікого не жене там як гарматне м'ясо, відповідно, в контратакуючі дії, то росіяни просто кидають. Е, Є у нас факти, коли мобілізованих російських підвозять умовно там до Мирнограда, вивантажують з військових автівок, і вони там можуть десять-п'ятнадцять там кілометрів йти пішки для того, щоб зразу вступити в бій. Ми розуміємо якість такого поповнення, але тим не менше, їх багато. І вони йдуть, вони помирають, вони знають, що будуть помирати, але оці накати є постійними, двадцять чотири на сім. Оце те, що на сьогодні найбільш ускладнює роботу. Ну і, звичайно, це намагання проникнути, використавши погодні умови, в тому числі там спробувати перекинути техніку, але бачите, що ворогу не вдається і не вдалося, відповідно, на Покровському напрямку здійснити оці механізовані штурми. Вірніше, вони їх спробували здійснити, чим це закінчилося, ми всі напередодні бачили.
Угу. Сальдо заявляє про нібито готовність надати Білорусі частину Азовського Чорноморського узбережжя для будівництва санаторіїв та баз відпочинку. Була відповідна інформація. Мова йде знову ж таки про Арабатську стрілку, так яка наразі там наша Арабатська стрілка, так яка заселена росіянами, там військові об'єкти, але тим не менше, от на що це вказує, якщо дійсно так є такий план у Р Ф?
Ну, по-перше, він не є реалістичним, тому що тут абсолютно вірно ви зауважили, все це насичено зараз російськими військами, російськими інфраструктурними якимись військовими об'єктами, те, що вони облаштували там і облаштовують надалі. Там можуть бути, як це було нещодавно, наприклад, там якісь медичні військові заклади польові, так, де там поранені проходять відповідне лікування. Ну, а головне, це, це місця дислокації російських військ, відповідно. Тому, ну, про які там курорти, санаторії, це фронт. І, до речі, от нещодавно буквально в Генічеську прилітало, такий був смачний феєрверк від Сил оборони. Росіяни про нього спробували промовчати, але ми все бачили, і відеоматеріали контролю об'єктивного є. А такі зустрічі з білоруським диктатором не що інше, як продовження політики спроби максимально повноцінно втягнути, хоча куди вже далі, Лукашенка у війну. Ну, можемо собі уявити, що там Лукашенко відправляє якісь свої, там, якихось своїх курортників, так, на Арабатську стрілку, наприклад, так, або ще десь. Ну, ми розуміємо, що цього не буде. Але Лукашенко має дати згоду, Лукашенко має сказати, так, це добре, ми погоджуємося, підписати відповідні документи. Росії це дуже важливо. Тобто вони остаточно таргана за вуса втягнули давно і, і додатково ще втягують цю війну. Саме так це можна розглядати. Що стосується е, поки що е, ходячого живого трупа Сальдо, ну для нього це підтримання якихось там інформаційних е, штанців, що він начебто є там якимось губернатором якоїсь там частини Херсонщини, зараз тимчасово окупованої. Здобутків вже немає і бути не може під окупантами. Тому демонстрація того, що є якась влада, так, окупаційна, але вона начебто присутня. Так що, от, я думаю, це головні аспекти і головні висновки, які ми можемо з цієї інформації зробити.
Сергій, бачили ви однозначну інформацію, ЗМІ із посиланням на, на джерела УГУР писали про загрозу Д Р Г із Придністров'я. Мовляв, росіяни там нарощують свою військову присутність. Крім того, там е, центри, так розумію, з виготовлення безпілотників та навчання, власне, самих цих пілотів. От і є така інформація про те, що якби може щось бути. На ваш погляд, як потрібно вирішувати і чи можемо ми наразі поперед, попередити, скажімо, все це?
Ну, по-перше, невизнане Придністров'я, нагадаю, що це частина, тимчасово окупована частина Республіки Молдова, що закріплено всіма міжнародними відповідними документами. І завжди кажу, що після закінчення російсько-української війни дуже хотілося б і завжди бажаю, щоб Молдова вирішила це питання цього так званого Придністров'я, цієї тимчасово окупованої території. Це перше. По-друге, це, звичайно, загроза для офіційної Кишинева, для самої Молдови. Відповідно, такий е, неприємний фурункул, який тут знаходиться під боком вже е, багато десятків років. І, звичайно, ми говоримо про те, що ризики і загрози, вони існують до того часу, поки там знаходяться російські війська, очевидно. І знаходять, знаходяться, відповідно, там структури російського Еф Ес Бе, головного розвідуправління. Я хочу нагадати, що від початку повномасштабного вторгнення перші диверсійно-розвідувальні групи, які намагалися проникнути на територію Одеської області, це були якраз Д Р Г з Придністров'я. Тоді їх всі перехопили і, власне, багатьох потім перехоплювали вже безпосередньо на території Одещини цих диверсантів, які готувалися до відповідних дій. Питання, яким чином на сьогодні Росія може збільшити там військовий контингент. Сьогодні Росія зробити цього не може, лише повітряним шляхом. Повітряним шляхом зробити цього теж не може, тому що будь-який літак, який з'явиться в нашому повітряному просторі, він просто буде знищений. Про це треба, треба пам'ятати. Звісно, моніториться ситуація, звісно, провокації можливі, можливі завжди, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що поки існує це джерело напруги, воно росіянами буде максимально використовувати для того, щоб Я вже сказав про це, розхитувати ситуацію в Молдові безпосередньо і, відповідно, намагатися тримати нас у напрузі. Повірте, що усі сценарії можливих дій ворога, вони на сьогодні відпрацьовані. Я про наш державний кордон, відповідно, про ті підрозділи сил оборони, структури, які захищають цей напрямок. Жодна провокація не пройде. В будь-якому разі адекватна реакція буде абсолютною, надії там, можливих Д Р Г або якісь інші моменти. На сьогодні тут не треба розганяти, на мій погляд, скажімо, якісь жахи, відповідно. Ну, це як з морською десантною операцією щодо Одеси. Ризики є потенційно, звичайно. Я вже сказав, поки там є росіяни. Але ситуація максимально контрольована. Я думаю, що ті плани, які є у ворога, вони, очевидно, є, вони не здійснені на сьогодні. Але, як кажуть, ми слідкуємо, моніторимо дуже все уважно, що відбувається. Бо, нагадаю, там в Придністров'ї говорять знову-таки в цій інформації про мобілізаційні збори. Я бачу, як проводяться ці мобілізаційні збори у цьому так званому Придністров'ї. Вони їх оголосили, і, щоб ви розуміли, за кілька годин черги з машин вже виїжджали до Молдови. Це тікали резервісти. Вони не дуже хочуть, вони розуміють, що якщо полізуть на територію, ну це взагалі якийсь фантастичний сценарій, полізуть на територію України, чим це для них закінчиться. Так що так.
Сергій, ви кажете, так, ситуація контрольована завдяки ж нашим військам, які ми теж маємо тримати, так, а могли б використати на Донбасі, так, от, зокрема.
Звичайно, це практика Росії, вона ж і намагається. Чому ці наступальні дії сьогодні, бачите, активізовані по всьому фронту і скрізь намагаються створити джерела напруги? Це відволікання ресурсу, це відволікання, якщо про фронт, це наших резервів. Чому Чернігів було вкинуто, в тому числі?
Угу.
Для того, щоб ми, звичайно, тут знову зосередили, вона, та увага є завжди, знову тут трималися в напрузі. А все це ще й підсилюється відповідними ударами з повітря, там, шахедами, ракетами. Тобто ти сидиш, ну, як, давайте пересічну людину на секунду уявимо, яка почитала е, там оце, е, і тут летить зверху, так? Почалося. Ну, це нормальна реакція нормальної е, людини. Тому, звісно, тут важлива і наша медійна робота, пояснювати людям, що відбувається. Але все рівно це напруження для військ, для сил оборони, щось ми могли б, але, але не перекинемо, відповідно. З іншого боку, ми росіянам теж створюємо такі умови.
Ви про Чернігів згадали, про те, що, мовляв, була вкинута інформація, але тим не менше ми теж там тримаємо так свої війська. І на ваш погляд, ну тобто тут росіяни щось здатні, знову ж таки, розхитати, чи мають для сили ресурси, а проте, до речі, військові, з якими я спілкувалася так на цю тематику, кажуть, що там, в принципі, такий театр бойових дій, що, ну, якби невигідний для Російської Федерації і одразу якби закінчиться для них повним провалом. Чи не можна?
Це абсолютно правда, тому що тут треба ж враховувати, ви говорили про погоду, Тут ми ще й говоримо про, в тому числі, і місцевість, відповідно. Ну, там така місцевість, що, ну, дійсно вони навіть якщо реанімують Сусаніна свого, він їх не проведе, відповідно. Е, ну і знову таки, ми розуміємо, що там прийнято відповідні, проведено відповідні заходи, як мінування, загородження відповідні, так, ну це точно не легка прогулянка. А, і у росіян, чи є в них на сьогодні ресурси? Вони біля Покровська скільки десятків тисяч військ тримають, були б раді десь на Гуляйполе перекинути, це сто відсотків, а не виходить, бо якраз Покровсько-Мирноградська агломерація їх там тримає за цимбали. І бачимо, що це пов'язано так з усіма ділянками фронту. Десь щось відбувається, воно відбувається на інших напрямках.
Угу. Сергій, дозвольте запитаю вашу думку стосовно все ж таки ось цих перемовних консультацій, як ви на початку нашої розмови їх назвали. Так, Володимир Зеленський заявив, що цей тиждень може принести новини для всіх нас і для завершення кровопролиття. Ну, тобто, наскільки я розумію, це якби як відповідь на наш, на, на нашу, скажімо так, відповідь щодо мирного плану. Так як ви вважаєте, все ж таки, що може змінити, чи може взагалі змінитися щось найближчим часом, чи може відбутися зупинка вогню?
Це не може відбутися за чиєюсь волею, там, натисканням на кнопочку, як ми умовно завжди кажемо, де та кнопочка насправді знаходиться. Я впевнений, що вона сьогодні, хочемо ми того чи ні, знаходиться в Пекіні. Ну, це очевидно на сьогодні. Що стосується президента, я думаю, що це мова, я не можу там за президента думати, зрозуміло, я думаю, мова йде про те, що Україна зробила все можливе для того, щоб це сталося. На сьогодні це залежить також від позиції Російської Федерації, яка, очевидно, демонструє бажання продовжувати війну, затягувати відповідний час, виторговувати собі так зване енергетичне перемир'я, бо їм дуже від того боляче. А тут ще почали е, вибухати танкери тіньового флоту, і це лише початок, це теж, що їм не дуже комфортно. То, звичайно, затягують час і хочеться їм знову-таки говорити про Україну без України. Сьогодні і, звичайно, від позиції Сполучених Штатів, від європейських лідерів залежить це питання, наскільки зможуть дотиснути Росію. Ми з вами знаємо, що її можна дотиснути тими самими санкціями. Ну, подивіться, три танкери усього уражено. З усього величезного тіньового флоту Російської Федерації. Три. А вже які наслідки в Чорному морі, перепрошую, в Чорному океані? Які наслідки? Страхування в три рази зросло, ризики зросли для тих, хто хоче під іноземним прапором бути учасником тіньового флоту Російської Федерації і йти там з Новоросійська до Туреччини або далі.
Це ризики величезні, це кошти величезні. Росія втрачає, звичайно. Але це залежить від спільної роботи, відповідно. Україна зробила максимально все, що від нас залежить. Але Україна не піде на торгівлю територіями, Україна не піде на те, що ми в одноосібному порядку зараз складемо зброю і будемо чекати, як нас прийдуть російські солдати вбивати. Тому, е, я думаю, найближчий час він покаже, чи знову це якісь пусті заяви, чи справді за туманом війни, за лаштунками щось відбувається.
Угу. Сергію, подивимося, так, що цей тиждень, як сказав президент, принесе Україні. Вам дякую за детальний аналіз подій і за цю розмову, і за, за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам.
До зустрічі.